Максимально, максимально спростити е, умови підключення, умови будівництва е, різних типів е, генера... ну, генераторів, когенераторів. Цим я, під цим я маю на увазі не маленькі генератори, а в принципі. Е, е, от конкретно зараз починати відмовлятися вже від всіляких тротуарних плиток і, і парків, і, і, і іншої біди, коли там кажуть, що це, ці гроші не можна пустити на, на армію, на закупівлі там військового обладнання, частково це правда. Неможливо там в силу бюджетних обмежень, в силу е, настійливості наших донорів, які дають ці гроші, це якщо ми говоримо про всеукраїнський рівень, але ось пустити їх на е, проекти енергоефективності і проекти, е, які дозволяють, ну, типу, насамперед відновлювальної і, в принципі, генерації розподіленої, оце можна. І це не буде вже. Це. І тут якраз вже не будуть е, спрацьовувати відмазки. Мало того, е, стимулювати е, кредитування громадян в цьому плані. Ну, я, наприклад, як там, я мало ймовірно, що хтось так може прийти в банк і сказати: слухайте, ну, я тут хочу утеплитись, дайте мені кредит. Дадуть сімнадцять, вісімнадцять, тридцять відсотків. Ну, про що ми говоримо? При тому всьому, що сам проект е, там, енергоефективності окуповується навіть не беручи дисконтування і не беручи вартість грошей як таку, може окуповуватись на порядка десяти-п'ятнадцяти років. А комплексні при ці там взагалі за двадцять улітає термін окупності, то держава мала би б зараз, прямо зараз починати стимулювати такі проекти. Тобто до, забезпечити людям, які хочуть. Да, я розумію, тарифи поповзуть вгору. Окей, ну, треба бути цьому свідомим. Але з іншої сторони, держава, піднімаючи тарифи чи там відпускаючи їх в ринок, роблячи ринковими, має дати можливість громадянам створити собі умови, в яких вона може жити в таких тариф, при таких тарифах. І окей, в мене там, ну, беремо там приватний будинок, стоїть там маленький вітрогенератор, стоїть поле сон, сонячне, стоїть е, тепловий насос, і десь в пікові там п'ятнадцяти-двадцяти градусні морози мені треба трохи докупити електроенергії. Так, це буде дуже дорого. Ну, але це, ну, два рази в рік.
Ну і це буде стимулювати економити, зрештою, ми не дуже звикли.
Правильно?
Якщо дорого.
Або заміщати.
Або заміщати. А що зараз...
Правильно. Нічого не стимулює, нічого не стимулює людину економити так, як високі тарифи.
Е,
Згадайте, згадайте, коли був пік енергоефективних заходів, коли з'явилися теплі кредити, коли почалася ця вся істерія.
так.
Коли раптово ціна на газ підскочила з гривні до, кого там? До, до шести, ну, до шести з копійками.
Семи.